Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску. Що таке індивідуальний тепловий пункт та як він працює? Які матеріали найбільш ефективні для утеплення багатоповерхового будинку? Чому під час цих робіт необхідно дотримуватись будівельних норм? На початку або наприкінці опалювального сезону можна побачити звичну картину – відкриті квартирки або навіть і вікна в будинках. Причина в тому, що система теплопостачання не дозволяє регулювати подачу тепла в залежності від погоди. Система виглядає так. На ТЕЦ або в котельнях генерується теплоносій. Це фактично гаряча вода. По теплових мережах він йде до центральних теплових пунктів і нагріває воду до потрібної температури. Ну а вже далі труби опалення і труби гарячої води йдуть до наших будинків і наших квартир. Така система не дає можливості регулювати температуру в батареях в залежності від погоди. Найнижча можлива температура теплоносія, який подається з ТЕЦ, шістдесят п'ять-сімдесят градусів. Нижче не можна, інакше не нагрієш воду в системі гарячого водопостачання. Вихід – встановлення в будинку автоматичного теплового пункту.
Це автоматичний тепловий пункт з погодним регулюванням. Він перехоплює теплоносій на вході в будинок та дозволяє регулювати температуру в батареях. Що ж це означає для мешканця конкретної квартири? Типова ситуація. Кінець жовтня, опалення вже включили, а на вулиці плюс п'ятнадцять. Все тепло, так би мовити, на вітер. А разом з ним і гроші. Якщо ж в будинку встановлений теплопункт, такої проблеми не буде. Температура теплоносія і, відповідно, тепловіддача від батарей знизиться автоматично. Відбувається це завдяки датчикам, які вимірюють температуру повітря на вулиці. Відповідно до отриманих даних, автоматика дозує тепло, отримане з котельні або ТЕЦ. А якщо на вулиці люті морози і тепла від батарей не вистачає, щоб обігріти приміщення, що тоді? Мешканцям будинків, в яких встановлений сучасний теплопункт, мерзнути не доведеться, адже сучасна техніка, на відміну від радянських аналогів, береже тепло.
Тепловий пункт дозволяє, скажімо, цей, оцю ділянку від центрального теплового пункту до будинку прибрати повністю, і ми маємо тільки, ну, скажімо, одна труба від водоканалу і дві труби від теплової мережі. Все інше готується в будинку.
Якщо до будинку без індивідуального теплопункту підходить сім труб, то при переході на індивідуальний теплопункт прибираються дві труби гарячої води. Гаряча вода готується в будинку. Результат – економимо тепло і підвищуємо температуру гарячої води.
До складу автоматизованого теплопункту має входити вузол обліку тепла, тобто лічильник. Без нього грошової економії не буде, адже він рахує кількість спожитого. Професійне обслуговування і налаштування теплового пункту – це ще одна умова економії. Два однакових будинки в Києві. В цьому за минулий опалювальний сезон спожили на третину менше тепла, ніж в сусідньому. Різниця – двісті тисяч гривень. Причина – тут тепловий пункт налаштований та обслуговується правильно, а тут ні. Всі регулятори відкриті, тому споживання тепла не зменшується в залежності від температури.
Наш будинок Ахматової двадцять чотири, як я вже говорив, у нас обійшовся середній тариф за метр квадратний за опалювальний сезон три гривні дев'яносто шість копійок. Сусідній будинок аналогічний, типовий, такий же будинок, як і наш, абсолютно такий же теплопункт, стільки ж квартир. В них один квадратний метр вже коштував за опалювальний сезон п'ять гривень двадцять шість копійок.
Між цими будинками є ще одна різниця. Там, де економія, там створене О С Б Б. До речі, для мешканців будинків радянської забудови створення О С Б Б – це чи не єдиний механізм, який дозволить оновити теплопункт та й взагалі провести термомодернізацію будинку. Навіть в старому будинку теплопункт може зменшити річні витрати тепла на дванадцять-сімнадцять відсотків. Оновлення теплопункту – це перший крок до модернізації будинку. Однак і тут без об'єднання зусиль його співвласників не обійтись.
Як працює індивідуальний тепловий пункт та які його переваги, ви вже знаєте. Не менш важливі ще два питання – власності та фінансування. Фінансування. Щоб встановити індивідуальний тепловий пункт, потрібно від ста п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Іноді більше. Точна сума стане відома тільки після проведення енергетичного аудиту, який дасть відповідь, де і як втрачається тепло. Щодо власності. У кварталах часів радянської забудови теплопункти, як правило, розташовані в окремому приміщенні і належать енергетичним компаніям. У нових будинках і в частині радянських висоток теплопункти, як правило, знаходяться у підвалі або у прибудові. Тоді це спільна власність усіх мешканців будинку. Після того, як в будинку встановлено індивідуальний тепловий пункт, варто братись до утеплення, адже найбільш ефективною є комплексна термомодернізація. Варто зазначити, що клаптикове утеплення неефективне, особливо в панельних будинках. Утеплювач закриває міжпанельні шви, але в них потрапляє волога через шви з верхніх поверхів. В результаті з'являється грибок і прискорюється корозія металевої арматури, яка тримає панелі. Якщо ви вирішили з сусідами повністю утеплити ваш будинок, важливо знати, якими матеріалами це краще робити та які існують тут державні норми.
Утеплення стін стало масовим явищем. Хтось клаптиками утеплює свою квартиру, хтось комплексно увесь будинок. Десь в хід йде мінеральна вата, а десь пінополістирол, так званий пінопласт. Яким же стандартам повинен відповідати утеплювач? Київська область, полігон науково-дослідного інституту цивільного захисту Держслужби з надзвичайних ситуацій. Тут проводять тестування, в тому числі й будівельних матеріалів. Саме тут ми вирішили протестувати на горючість два види пінопласту. Один за двадцять гривень за квадратний метр, інший за вісімдесят. Який же з них відповідатиме протипожежним нормативам? А поки повернемось до Києва. В цьому житловому будинку всі норми були порушені ще на стадії будівництва. Під час зведення стін будівельники не поклали між цеглою ніякого утеплювача.
В этих квартирах невозможно было находиться в ванной комнате. Температура от шести максимум до десяти градусов. И даже стены промерзали в комнатах. Поэтому необходимо было утеплить эти два торца.
На зиму бокові стіни цього будинку вдалося утеплити. За міською програмою сімдесят на тридцять відсотків. Більшу частину витрат покрив місцевий бюджет. Пінополістиролом закутили все до дев'ятого поверху, а мінеральну вату кладуть вже з дев'ятого до чотирнадцятого. Це передбачено існуючими нормативами.
Данная конфигурация утепления, она является максимальным соотношением цена-качество. Вот. Если использовать полностью, никто не запрещает утеплять полностью минватой, единственное, что запрещают полностью утеплять такого вида дома пенополистиролом. Вот. Цена в экономике процесса. То есть вот такого, в таком исполнении производство работ, ну, в целом стоимость метра квадратного утепления получается процентов на десять дешевле.
При комплексному утепленні використовуються сертифіковані матеріали. Для підрядників важлива їхня репутація. Клаптикове утеплення – зовсім інша справа. Тут в хід може йти звичайний пінополістирол з ринку чи супермаркету. Всі горючі матеріали, в тому числі й пінополістирол, поділяються на чотири групи. Перша й друга – це слабо й помірно горючі, третя – середньої горючості, четверта – підвищеної. До якої групи належить дешевий пінопласт, який ми придбали для тесту? Це покаже випробування в спеціальній пічці з датчиками. Тест розпочався. Він тривав десять хвилин. Як не дивно, дешевий пінопласт більше плавився, ніж горів. Температура горіння була помірною, а краплі розпеченого матеріалу не горіли. Результат – четверта група горючості. Її присвоїли лише за обсяги пошкодження матеріалу. Який же результат покаже цей вид пінополістиролу? Його вартість у чотири рази вища, ніж попереднього зразка. Він загорівся і згорів миттєво, лишивши за собою клуби чорного їдкого диму і палаючу калюжу. Експеримент зупинили. Результат. Цей пінополістирол віднесено до групи легкозаймистих матеріалів.
Отже, дешевий утеплювач частково розплавився, а дорогий згорів повністю. Обом зразкам присвоєно підвищений рівень горючості.
Маленьке джерело займання, і матеріал може всередині загорітися, і ви бачили, як може поширити полум'я. Це е, ускладнення при гасінні таких матеріалів ускладнюється тим, що виділяються горючі гази. Е, також е, ускладнення тим, що е, поверховість велика і треба застосовувати спеціальну техніку.
В більшості випадків утеплювач прихований під шаром штукатурки, що зменшує ризик його контакту з прямим вогнем. Однак краще перестрахуватись та перевірити якість, особливо при клаптиковому утепленні квартири або утепленні приватного будинку. Як можна перевірити якість утеплювача? Деформований, потрісканий чи нецупкий пінопласт краще відкинути одразу. Далі, не має бути жодного різкого запаху. Ознайомтеся з упаковкою. Довіряти варто перевіреним виробникам. Але не полінуйтеся запитати у продавця сертифікат відповідності. Це буде найкращою гарантією якості утеплювача.
Як бачимо, при утепленні фасаду важливі три моменти. Перший – товщина утеплювача. Якщо брати пінопласт, то фахівці радять товщину не менше дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Наприклад, якщо збільшити товщину з десяти до чотирнадцяти сантиметрів, вартість зросте на п'ять-сім відсотків, а річні витрати теплоти скоротяться на тридцять-тридцять два відсотки. Другий момент – протипожежні пояси. Їх треба робити через кожні два поверхи по всьому фасаду, а також мінеральною ватою обрамувати вікна і двері. Третій. Утепліть фундамент. Через стіни підвалу будинок втрачає понад десять відсотків тепла. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому ютуб-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів!